Бог пише кожному номер 20. Що, люди, ви сліпі? Я вам кажу слово, а ви, напевно, ще й глухі. Тепер і питаю нібито в Бога, а переді мною чорт стоїть. Прикрився він ще й навіть деколи хитро так Божим словом. Стоїть, а я ж сліпий до нього звертаюся, а він каже, що правду знає. Я чую правду цю, якою світ живе, бо серце правди у мене десь далеко, й туман у відповідях цих я не бачу, і забуваю, що тільки меч правди розділяє світ. Я знав про це, та часто забуваю. Та знову я до Бога звертаюсь, очисти, щоб побачив я, щоб почув, як справді я живу і що треба виправляти.